Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови. Ну як, зізнавайтеся, за час канікул сумували чи ні? Мабуть, не сумували. Якщо не сумували, отже, ви весело провели канікули. А ми продовжуємо вивчати фонетику, графіку, орфографію, орфоепію, ну, усього потрошки. І сьогодні ми говоримо про вимову голосних звуків. Ненаголошені голосні е, и, о в коренях слів, а також позначення на письмі ненаголошених голосних е, и в коренях слів. Отож, сьогодні на уроці. Для початку зимовий словничок. На вулиці зима, і які слова ми візьмемо з собою в нову зиму нового року. А чи знаєте ви, що є власне українські слова? І я впевнена, що ви точно їх не знаєте. Одне із таких слів – це сніговій, це сильний вітер із снігом, завірюха, метелиця. А ще таке слово, як голоморозь, ожеледь, мороз без снігу. А ще таке слово пороша – це перший сніг або який щойно випав. А ще слово шаруга – непогода, негода. Ось такі слова, власне, українські, давні забуті слова. Пізнаваймо своє. Запишіть їх собі, будь ласка, і користуйтеся на здоров'я. Отож, коли ми вже почали говорити про зиму, то поміркуємо, який же в нас прогноз погоди на урок. Виберіть, будь ласка, собі картинку, що ж у вас робиться в душі, який настрій? Ну що, обрали? Якщо ви вибрали хмарку, тобто у вас зараз на душі опади. Згадайте, після зливи виходить сонечко і часто буває райдуга. Сподіваємося, у кінці уроку опади зміняться на ясну погоду, адже в житті все змінюється на краще. Якщо ви вибрали грозу, зараз ви чомусь роздратовані, готові метати блискавки, але заспокойтесь, адже ваша блискавка може в когось влучити. Гарантую на сто відсотків, що на уроці все буде добре. Сніжок. Зараз на душі у вас прохолодно та сніжно, але, можливо, ігри та завдання на уроці зможуть розтопити крижинки. Ви обов'язково досягнете бажаного результату, все збудеться. Ну і нарешті сонечко. Сьогодні у вас на душі сонячно, отже, зумієте своїм теплом зігріти друзів і, звичайно, результат на уроці буде відмінний. Ну що, сподіваюся, вам дуже добре всього навангувала. Поїхали!
І перше завдання – орфоепічний марафон. Адже ми говоримо про те, що потрібно правильно наголошувати слова. А чи вмієте ви це робити? Перевіримо. Запишіть слова, правильно їх вимовляючи. Поставте наголоси. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Готові перевіряти? Так, ваги, вимова, разом, дрова, спина, легкий йогурт, донька, але дочка, граблі, добуток, подруга, ну і нарешті вишенька на торті, маркер. А ви так наголошуєте ці слова? Якщо якісь слова ви до цього часу ще неправильно наголошуєте, то зверніть увагу на їхній наголос і наголошуєте правильно. А якщо у вас з'явилися питання, пишіть у коментарях. Постараюся відповісти вам на всі ваші питання. Отож, саме так ви повинні були поставити наголос. Але це ще не все. Гра «Цеглинка до цеглинки». Поскладаємо лего. Готові? Побудуйте слова з таких частин. Перше слово. У першому слові перший склад наголошений у слові новела. Другий склад відкритий у слові липень, а третій склад наголошений у слові легкий. Здогадалися, що це за слово? Не підкажу. Друге слово складається з першого складу останнього у слові залізо, другий склад наголошений у слові зуби і третій склад наголошений у слові галявина. Що за слово? І ще одне слово. Перший склад не наголошений у слові гризун, другий склад наголошений у слові робити. І поки ви міркуєте над тим, що ж це слова, які ви складаєте з допомогою Лего, ваше завдання. Вимовте ці слова, запишіть їх транскрипцією, зверніть увагу на вимову голосних звуків у ненаголошених словах. Чи всі голосні звуки ми вимовляємо і чуємо чітко? Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо. Отож, перше слово, яке ви склали, це слово «великий». Поставимо наголос «великий». Чи всі слова, чи всі голосні звуки ми чуємо чітко? Великий. Ні, ми не чітко чуємо ось цей звук, тому що він без наголосу. А ще наступне слово «зозуля». Наголос на «у», зозуля. І в нас, звичайно, пом'якшений «л».
Я, буква Я позначає один звук. А чи всі голосні звуки ми чуємо чітко? Зозуля. Ну, звук О ми, здавалося, чуємо якось нечітко, тому що наші губи вже готові на- наголосити наступний склад. І тому О в нас дещо уподібнюється до У, так само як Е в нас уподібнюється до І. Так? Ну і нарешті, що ж у нас був, було за третє слово? А це було слово гриби. Поставимо наголос гриби. Гриби. І чи гриби, чи гриби. І ми чуємо нечітко і маємо призвук. Ось таке явище, коли ми нечітко в ненаголошеній позиції чуємо голосні звуки, називається уподібнення. Один звук може трішечки при вимові уподібнюватися до іншого. І сьогодні саме ми розглянемо вимову голосних звуків, розглянемо, коли вони можуть уподібнюватися, а коли ми їх чуємо і вимовляємо чітко. Запам'ятайте, діти, що голосні А, У та І завжди вимовляються чітко. Рама, пустун, ніжність. Голосний О вимовляють чітко як у наголошеній, так і в ненаголошеній позиції. Молоко, голубці. <clears throat> А от звук О може наближатися у вимові до У лише перед складом із наголошеним У або І. Зозуля, голубка, поліна, коліно. Зверніть увагу, будь ласка, на пригол, на призвук, який з'являється у звука О, тому що наші губи готуються уже наголосити наступний склад. І таким чином ось цей попередній звук О ніби уподібнюється до наступного наголошеного складу. Саме тому з'являється призвук. Наступне правило. Звуки Е та И у наголошеній позиції завжди вимовляємо чітко. Спека, Маргарита. А от в ненаголошеній позиції Е наближається до И, а И наближається до Е. Весна, сестра, зима, Мирон. У закінченнях ненаголошені голосні ми завжди вимовляємо і чуємо чітко колесо, ваги, жовте. Ось такі основні правила, які ви можете собі сфотографувати, можете заскринити і обов'язково запам'ятати.
А ми працюємо далі практично. І в нас мовне дослідження. Прочитайте вголос речення, правильно вимовляючи голосні звуки. Запишіть фонетичною транскрипцією виділені слова. Поясніть вимову наголошених і ненаголошених голосних у них. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо. І так, голубко. <clears throat> Голубко поставимо наголос, так? Ми не чуємо, не чітко чуємо саме через те, що у нас наступний наголошений У, то О в нас на наголошеній ось такій позиції, наближене до У. Наступне слово кришталевії. Ненаголошений звук І наближається до Е. Перевірте, будь ласка, чи правильно ви записали фонетичну транскрипцію перших двох слів. Продовжуємо перевіряти. Джерела. В ненаголошеній позиції стоїть перший звук М, і він наближається до И. Перевірте, будь ласка, чи так ви написали транскрипцію цього слова. Продовжуємо перевіряти далі. Мене. Перший звук не наголошений, голосний, і наближається до И. Мене. Зверніть увагу, діти, що ці два слова дуже схожі і їх можна переплутати. Порівняйте їхню транскрипцію, вона практично однакова, за винятком того, що перший звук уподібнюється Е до И, а тут И до Е. Ну і нарешті весни. Весни. Перший звук у нас не наголошений, і він наближається до И. Перевірте, будь ласка, чи так ви виконали це завдання. А на сьогодні все. І здобудьте вихідний квиток. Сподіваюся, я не дуже вас втомила. Отож, діти, допишіть, будь ласка, подані речення, оцінюючи себе на уроці. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Тож, вихідний квиток здобуто, домашнє завдання. У підручнику на сторінці з дев'яносто четвертої по дев'яносто шосту прочитайте і вивчіть правила. І ваша затишна вправа хатка, така домашня, така своя, на сторінці дев'яносто шостій. Любіть і вивчайте українську мову, бо українська мова складається з приголосних, голосних і ніжності, звичайно. А я вам бажаю хорошого дня. До побачення, до зустрічі на наступному уроці. Бережіть себе!